Показуємо різницю оригінального керма та китайського.
Оплата часть, которая приехала.
Дивись, виконання, стрічка, тиснення. Обязательно сними.
Машину приехала.
Посмотри, airbag, як написано, все чітко, написи. Слухай.
Оплатил часть, напиши.
Чуєш? Чуєш?
Часть доставки этой партии.
Чуєш як? Тріскотить, да? Посмотри. Кайф, да? Це китайське кермо. Дивись, воно просто перешите, але китайське.
Напиши, часть заказа на
Слухай як. По-іншому тріскотить, да? Посмотри, тут еще. О, ну тут похоже очень. Но тут вообще це. О, чуєш, чуєш? Дивись, а це у нас китайське кастомне кермо. Чуєш, вообще не тріскотить. В оригіналі тріскотить, да? Так, теперь, що ми делаем?
Точно
Ну от як ти думаєш?
диски, 6 дисков оплачено.
От вообще, ти отак от почув різницю? Оце оригінальне, дивись, оце китайське, оце оригінальне. Є різниця для тебе чи немає? Немає, да? А хоч я тобі скажу, що це оригінальне, а це китайське. Диви, смотри, всі написи.
Они входят, бля, я не знаю, это пиздато, конечно.
Бачиш? Есть? Посмотри сюда.
Это съебались.
Все оригінал, видишь?
В чем тебе пизда?
Прикинь?
Я тебе уже делал выписки, выписки.
А ми кажемо, що це китайське, а у нас конкурентики кажуть, та це ми оригінальне вам продаємо. Це китайське, але воно, я не знаю, для якого ринку.
В идеале, чтобы я диски понял, чтобы я тут все
Може, вони його там десь на заводі.
Ну, они же отдельно покупали, но они больше
предоставил.
Коротше, якщо хочеш кермо, у нас дуже якісне, показав різницю, що навіть в деяких аспектах,
фотографировались. Это же отдельно вы платили диски, как я вот сюда впишу?
Не, я тебе за диски просто типа должен отдельно.
моє мнення, що воно навіть краще.
Тогда отнимай.